Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про страх невдачі і самосаботаж на шляху до своєї мети. Які причини такого стану і що із цим можна зробити? Мабуть, багатьом із нас знайомий стан, коли ми ставимо собі цілі і навіть уже починаємо їх реалізовувати, та в якийсь момент у нас виникає сильний страх, що нічого не вийде. Або ми чомусь починаємо відволікатися на інші справи, то переглядаємо пошту, то зависаємо в соціальних мережах, чи головне завдання не виконуємо, а беремося за те, яке менш важливе. І ми починаємо відчувати такий внутрішній дискомфорт, оскільки наша свідома частина вимагає виконати завдання, а несвідома не хоче цього робити. Чому так? Та тому, що дуже часто людиною керують неусвідомлені внутрішні спротиви. Спротив є захисним механізмом, який дозволяє нам зберігати свій хороший психоемоційний стан, щоб інколи не зустрічатися із своїми почуттями, своїми усвідомленнями, інсайтами і саме головне, не вступати по-справжньому у контакт із зовнішнім середовищем, оскільки різні контакти викликають страх, велику напругу, особливо коли це щось нове і невідоме. Спротиви бувають усвідомленими і неусвідомленими, і усвідомлений спротив – я розумію, що я боюся провалити задачу, я боюся, що не вийде, тобто усвідомлюю цей страх. А неусвідомлений спротив скритий, я про нього не знаю, не відчуваю і не розумію. Ну ось, наприклад, ви домовилися про зустріч і забули про неї, чи спізнилися, хоча вчасно вийшли, або ви запланували щось зробити і теж забули про це. А може бути наскільки сильним. Людина довго мріяла піти на нову роботу, нарешті домовилася про співбесіду і один день до співбесіди ламає ногу. Звичайно, що це може бути випадковість, та дуже часто ось такі випадковості не випадкові. Так само спротив може бути частково усвідомлений, а частково ні. Я розумію, що відкладаю, розумію, що уникаю робити завдання чи відволікаюсь, але чому не розумію? Спротиви можуть назавжди супроводжувати на роботі, у стосунках з партнером чи в будь-яких інших відносинах, навчанні і навіть там, де ми дуже сильно чогось хочемо. Часто на прийомі психолог задає запитання, а людина говорить, а я не розумію, а я не маю відповіді, а я не знаю, як це зробити, або починає говорити зовсім про інше, іти в другу сторону. Як правило, це відбувається на неусвідомленому рівні і зазвичай, щоб не зустрічатися із неприємними переживаннями.
Взагалі людина із сильними спротивами постійно може захоплюватися новою роботою, навчанням, стосунками, буде себе удосконалювати, але швидко втрачає інтерес і саме головне, що не буде розуміти, чого не може втримати увагу, чому швидко втрачає інтерес і починає відчувати в'ялість, апатію з однієї сторони, а з іншої гнів і роздратування, тому що внутрішній потенціал великий, а реалізувати його не вдається. Що часто ховається за страхом невдачі? В чому конкретно можуть проявлятися неусвідомлені спротиви? Насамперед, це сором і провина. Наприклад, я поставлю ціль, і коли у мене не вийде, зроблю помилку, і мене якби хтось за це засудить, моє оточення, близькі, значущі для мене люди. Я якби у їх очах отримую двійку, я тоді стану поганою, якщо вони мене так оцінять. Тобто піднімається страх осуду і критики, а можливо вони будуть з мене сміятися, можуть сказати, та хто ти така, що ти на це наважилась? Якщо я не досягну цю мету, а точніше результат, який я намітила, то це якби для мене удар по моїй самооцінці, і тоді я стану дуже сильно поганою, стану винною, і звичайно, що мені дуже страшно почати. Включається самосаботаж, прокрастинація як захисний механізм, який захищає мене від важкого неприємного стану. Або ж навпаки, я досягну мету, стану успішною, у мене збільшиться дохід, і я якби за це буду відчувати провину. Адже в моїй сім'ї ніхто ніколи багато не заробляв, і тоді я стану винною і перед батьками, і братами, сестрами, чи бабусями, дідусями, навіть друзями, чи перед всіма знедоленими. Якщо хтось страждає, то і я повинна страждати. І ось така грандіозна і раціональна провина заважає людині досягати того, чого вона хоче. Далі це страх відторгнення. Якщо я помилюся, тоді я буду поганою, а щоб бути хорошою, я повинна бути ідеальною. Якщо хтось побачить, що це не так, я не ідеальна, мене можуть не прийняти такою, від мене можуть відвернутися близькі родичі, моє оточення, і тоді я залишуся сама. До цього ще додаються завищені вимоги до себе, перфекціонізм, я повинен бути краще інших, я завжди повинен робити ідеально, я завжди повинен перемагати. Так само тут може включатися страх втрати. Якщо у мене не вийде, тоді я можу втратити час, сили, енергію чи інші ресурси, які потрібні для досягнення мети. Ну, як я вам вже говорила, боязнь втратити важливі для нас стосунки.
Що ще тут скрито може працювати? То це страх своєї сили, я боюся невдачі, тоді я слабка, тоді я не можу розраховувати на свою силу. Роль жертви завжди несе вигоди. Для людини, яка звикла до цієї ролі, до своєї слабкості, стати сильним може бути тяжко і навіть невиносимо, тому що така людина не самостійна, залежна від свого оточення, боїться бути винною перед кимось і насамперед перед собою. А стати сильним – це значить проявити себе, стати самостійним, відповідальним і навіть стати успішним. Це дуже страшно. Якщо я боюся невдачі, тоді я себе не проявляю, не беру відповідальність за певні дії. Коли я беру відповідальність, починаю щось робити, тоді мені потрібно буде більше вкладатися, більше витрачати свого часу, сили, потрібно напружуватися. А чи витримаю я це? Взагалі це життя у більшій напрузі, у більшому стресі. І хочу сказати, що у людини можуть бути як і всі компоненти, так і один або кілька із них. Все це індивідуально. Що із цим можна зробити? Насамперед важливо досліджувати і визначити те, що зараз зі мною відбувається. Що це? Це дійсно обґрунтована зважена позиція як дорослої людини, або це спротив, який видає моя психіка, моє несвідоме, щоб утримувати мене на тому рівні, на якому я звикала, де мені комфортно і безпечно, де я не хочу зустрічатися з тим, що мені непросто. Наприклад, зроблю помилку, у мене нічого не вийде, то вже краще і не починати. Наступне – це розуміння, чого саме хочу я. Тому що ми часто прагнемо до чужих цілей, нав'язаних і, як правило, батьками або соціумом. Тут іще йде мова про сепарацію, і якщо вона не пройдена, тоді ми можемо зливатися із чужими цілями, бажаннями, цінностями. Коли ми будемо у злитті із іншими, то, звичайно, що у нас будуть виникати страхи, про які я вам раніше говорила, і нам буде важко від них відділитися. Тобто провести межу між неприємними переживаннями і моїми результатами. Інші можуть думати що завгодно, у них своя картина світу, а мій вибір, мої бажання, мої цілі можуть відрізнятися. І це нормально. Я вибираю йти своїм шляхом. Чим більше ми будемо зливатися з іншими, тим сильніше спрацьовують спротиви. Якщо це те, що мені не потрібно, то організм мені відмовляє, і я уникаю, забуваю чи прокрастиную.
Задайте собі запитання, чого саме хочу я? Які мої цілі бажання? Що я думаю із цього приводу? Далі, запитайте у себе, якої саме невдачі ви боїтеся, і бажано це все прописувати, це буде набагато ефективніше, і навпроти кожної невдачі записати, а що я можу зробити, якщо вийде такий результат. Наприклад, у вас буде невдача. Яка це буде невдача? Конкретно прописати. Тут можуть бути різні варіанти і навіть ті, які далекі від реальності. Адже якраз і вони нами скрито керують та відносяться до спротивів, які ми не усвідомлюємо. Ось цей процес виписування вже буде допомагати пом'якшувати ваші спротиви. Наступне запитання, що може найгірше статися, якщо я стикнуся із невдачею, що я можу втратити? Коли у нас є страх невдачі, тоді включається катастрофічне мислення, і ми можемо уявляти як найгірші результати, які зазвичай до реальності не мають прямого відношення, проте викликають почуття безпорадності. Страх втрати насправді є дуже важливим. Кажуть, що найважчим є страх смерті, а якщо розібратися глибше, то це страх втрати, втрати життя. Тому це часто викликає такий сильний внутрішній опір, і ми починаємо відкладати чи уникати певні завдання. Так само запитати себе, перед ким я буду винною, якщо я досягну свою мету. Це дуже важливо. Як ви вже знаєте, ірраціональна провина дуже сильно викликає спротиви. Як працювати з провиною, це вже інша велика тема. Якщо вам цікаво, можете подивитися відео, які у мене є на каналі, посилання залишу в описі. Наступне. Звернути увагу на свою мотивацію, адже інтерес та енергія допомагають нам обходити спротиви. Для чого мені досягати? Які бонуси, призи я отримую? Ну ось, наприклад, бонусом буде бажана сума доходу. Як тоді зміниться ваше життя? Як ви тоді себе будете почувати? Що прийде у ваше життя, чого не було раніше? І чим чіткіше ви напишете, тим краще, тому що коли ми про щось абстрактно мріємо, то це слабо мотивує, а коли конкретизуємо, то воно якби відчувається, і тоді це підсилює мотивацію. Хочу сказати, що відразу вам можуть не прийти відповіді на всі питання, і це нормально, тому що це процес, і результат наступає поступово, як і в роботі із психологом, так і самостійно. Важливий момент у тому, що ми не можемо знати, як буде. Неможливо спрогнозувати стовідсотковий результат наперед, як би нам цього не хотілося.
Тому, поки ми не спробуємо, то ми не зрозуміємо, як буде далі, і багато чого буде прояснюватися на цьому цікавому та захопливому шляху. Так, нам може бути страшно, важко. При цьому ми розвиваємося, відкриваємо щось для себе нове, удосконалюємося, реалізовуємо свій потенціал, отримуємо різні бонуси, стаємо впевненими, цікавими не тільки собі, але і іншим людям. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!